Події в Україні сьогодні обговорювали і на Капітолійському пагорбі. Комітет з закордонних справ Сенату вирішив детальніше розглянути ситуацію за результатами президентських виборів і виробити нову стратегію допомоги Україні та боротьби з російською агресією.
So in the short term, the pressure, additional sanctions on Russia.
Експерти, переважна більшість яких побувала в Україні в останні декілька тижнів, зійшлись у тому, що криза, пов'язана з агресією Росії в Україні, створила нові серйозні виклики для США та Європи.
Increasing energy dependency on Russia. They're going to need technical assistance. They're going to need equipment. They're going to need. First of all,
Порушення українського суверенітету, намагання дестабілізувати Україну та спонсорування тероризму на Сході поставили Росію поза законом у світі. Російська агресія – це не лише проблема України, а, як зазначили на слуханнях сенатори, є найбільшою національною загрозою для США від часу терористичних нападів 11 вересня 2001 року.
In my view, there are three things that are crucial for Ukraine's future.
На мою думку, є три ключові моменти для майбутнього України.
President Poroshenko must build a Ukrainian government that is capable, transparent, accountable, and strong enough to meet both foreign and domestic challenges.
По-перше, Петро Порошенко має сформувати прозорий та відповідальний уряд, щоб впоратися із зовнішніми та внутрішніми ризиками.
Second, the Ukrainian government will have to accommodate restive citizens in the East while gaining control from foreign and directed forces elsewhere.
По-друге, цей уряд має задовольняти потреби усієї України. І третє, українська економіка має бути відновлена, включаючи зменшення енергетичної залежності.
And thirdly, the Ukrainian economy must be resurrected, including decreasing energy dependency on Russia.
У результаті побудова вагомої, успішної України, яка може захистити свій суверенітет, є незавершеною справою епохи холодної війни, і ця справа вимагає тісної кооперації Конгресу, адміністрації та союзників.
At the end of the day, the creation of a viable, successful Ukraine, capable of preserving its sovereignty, is an unfinished legacy of the Cold War and will take time.
Short term, pressure, additional sanctions on Russia.
Експерти зазначили декілька напрямків, у яких необхідно допомогти Україні.
We've got to get Russia to be.
Деякі з них – допомога у зміцненні державних інституцій, проведення реформ, боротьбі з корупцією та налагодженні ринку ефективного використання енергоресурсів. Експерти наголошують, що США мають використовувати свою економічну силу у протистоянні з Росією.
Recognize that President-elect Poroshenko is the legitimate.
Our strength against Russia is our economic strength. I think that's where we can stop Russia more effectively, and I think sanctions are by far our best weapon.
Наша сила у боротьбі з Росією – це наша економічна потуга. Економічно ми можемо зупинити Росію ефективніше.
We always talk about the tariffs attacking us asymmetrically where we're weak.
Я вважаю, що санкції є нашою найефективнішою зброєю.
Where Russia's weak is its economy, and sectoral sanctions that I think everybody here supports, done intelligently and quickly.
Слабким місцем Росії є її економіка. Введення секторальних санкцій терміново і з розумом може мати великий ефект.
Окрім термінового накладення більш вагомих санкцій на Росію та її економічної ізоляції, експерти радять американському уряду допомогти Україні в укріпленні східних кордонів України з Росією та надати військову техніку та військових експертів для тренування українського війська.
Pfeiffer just said, the strategy that Putin is following remains the same.
Стратегія, якої дотримується Путін, залишається незмінною.
Destabilize Ukraine and ensure it can never be a sovereign country able to choose its own future, I believe would be with the West, and defend itself against falling into Russian sway.
Він намагається дестабілізувати Україну, щоб вона не могла суверенно вибирати напрямок свого розвитку та захистити себе від перетворення у сателіт Росії. Тому ми мусимо зробити додаткові кроки. Адміністрація цього тижня оголосила декілька важливих ініціатив.
Thus, at the second level, we need to look at additional steps.
Сенат запропонував законопроект про попередження російської агресії.
The administration has announced a number of big moves this week.
На мою думку, ми повинні надати Україні військову техніку та радників, щоб допомогти українцям боротися із бойовиками на Сході.
The Senate in the draft Preventing Russian Aggression Bill has come up with others. I have my own. I'll just touch on a few.
Також ми повинні направити серйозну військову техніку та розмістити військових на кордонах НАТО на Сході.
First of all, I would second Ambassador Pfeiffer. We need to provide Not just MREs, although they're needed, but weapons and advisory teams to help the Ukrainians deal with this insurgency in the East.
Ми обговорюватимемо надання економічної допомоги, і вона принципова, але президент Порошенко мусить взяти на себе велику частку роботи у цьому напрямку. Ми також повинні допомогти Європі позбутись залежності від російського газу.
We have much experience, alas, in stability operations. They need to know how to use military
Short term, the pressure, additional sanctions on Russia.
Експерти та законодавці погодились з тим, що допомога Україні не
We've
Energy dependency on Russia.
повинна залежати від дій Росії і має бути надана негайно.
But at the end of the day, the creation of a viable, successful Ukraine capable of preserving.